Слава Ісусу Христу! Кожному християнину, православному, католику чи протестанту потрібне усамітнення з Богом. Це час, коли ми відкладаємо усі мирські справи, коли ми вимикаємо телефон, коли ми зачиняємось в якійсь кімнаті на цілий день або навіть на два-три дня. І ми займаємося тільки тим, що молимося Богу. Ми займаємося тільки поклонінням та прославленням Бога. Ми всі свої думки, всі направляємо на спілкування з Богом. Чому воно потрібно, таке усамітнення? Бо ми живемо в цьому світі, який належить, як сказано в Слові Божому, дияволу. І він постійно через цей світ атакує нас, атакує наші думки, наші душі. І для того, щоб мати сили опиратися дияволу, ми повинні наповнятися Богом. Ми повинні мати час, коли є тільки Бог і ми. І це не одна година або дві. Це мінімум день, а то декілька днів. Тому всім раджу усамітнюватися з Богом. Благословінь усім. Амінь.